Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як перенести аккаунт онлайн персонажа зі старої версії G T A Online на нову версію G T A Online Enhanced. Після цього ви зможете грати з новою графікою в G T A Online та купувати унікальні автомобілі, які недоступні в старій версії G T A Online. Щоб перенести аккаунт G T A Online на нову версію G T A Online Enhanced, потрібно запустити онлайн режим у головному меню після входу в нову версію гри Enhanced. Після трейлера ви побачите свій актуальний профіль персонажа зі старої версії G T A Online. Для перенесення профілю на нову версію G T A Online Enhanced потрібно натиснути клавішу Enter. Після цього ви побачите повідомлення, в якому зазначено, що весь прогрес аккаунта зі старої версії G T A Online буде скопійовано на нову версію G T A Online Enhanced. Але ви зможете грати і в старій версії гри у будь-який час, навіть після перенесення аккаунта на нову версію. Перенести та скопіювати аккаунт на нову версію G T A Online Enhanced можна тільки один раз. Після перенесення аккаунта ваші персонажі почнуть розвиватися окремо, але зі збереженням всього попереднього майна та грошей в грі. Для підтвердження перенесення аккаунта потрібно натиснути клавішу Enter. Після цього ще раз натисніть клавішу Enter. А тепер найважливіше, коли з'явиться меню вибору персонажа, потрібно обрати персонаж під номером один та натиснути клавішу Enter, щоб продовжити на своєму актуальному аккаунті G T A Online. Після цього почнеться завантаження G T A Online з вашим попереднім аккаунтом, зі старої версії G T A Online. Але ви в будь-який момент можете запустити стару версію і продовжити гру в старій версії. Тепер кожен персонаж розвиватиметься окремо, але зі збереженням попереднього майна та грошей у грі. В цій новій версії ви зможете зустріти тільки тих гравців, які перенесли свої попередні аккаунти на нову версію G T A Online Enhanced. Тому я думаю, що в цій сесії буде набагато спокійніше. Також у новій версії дуже красива графіка, і ви можете купити додатковий транспорт, який недоступний у старій версії G T A Online. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.